Друзі, і ви зараз швиденько і неодмінно дізнаєтесь, яке завтра 11 лютого свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І якщо ваша ласка, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно. 11 лютого день працівників РАКСу, там де шлюб беруть. Віряни вшанують пам'ять святого Власія. А ще це день чарівних казок на ніч, Міжнародний день жінок та дівчат в науці, Всесвітній день хворого, день народження пароплава, день задоволених самотністю, Національний день винахідників, День білої футболки, Національний день гітари, День заведи собі друга, День заснування держави Японія. Дякую Японії за допомогу Україні. День бабусиних досягнень, День не плач через пролите молоко, День професійних спортивних дружин. Ну а за кого їм ще вболівати? День відвідування людей, які не виходять з дому, День обіцянки та день будьте електрифіковані. Наразі це не до нас. А свої іменини святкують Всеволод та Дмитро. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити цього дня? Ні в якому разі не можна вступати в суперечки з рідними та близькими. Навіть невелика сварка може привести до тривалого конфлікту. І потім примиритися буде важко. І це буде завтра, 11 лютого. Слава українцям і слава ЗСУ. І бережіть себе, будь ласка.